Привіт! З вами телепроект «Червона доріжка». І, як завжди, цей проект про відомих зірок, які приїжджають у наше місто, про тих, хто живе у нашому місті, і навіть про тих людей, які ще не є зірками, але мріють стати ними. І сьогодні в ефірі у нас не прості хлопці, а насправді дикі придикі. І зараз ми у них будемо дізнаватися першим ділом, чому така назва. Привіт!
Привіт.
Давай п'ять. По-дикому? <laughs> Давай.
Привіт! Давай подивимось. Вау! <laughs> Висайте.
Якось так, да.
Кажіть, як вас звати поза назвою «Дикі хлопці»?
Якось так. Да, я Саша.
Я Діма.
Діма, Саша, ви ж прості хлопці, гляньте.
Ну, а як же?
Чому дикі хлопці назвали себе?
Ой, це так довго-довго колись.
Ну от згадайте.
Що ж, все так починалося.
Скільки років взагалі тим диким хлопцям двом?
Все. А, 12 років.
12 років вже.
Це ж такий термін, ого, двох друзів.
А, ми самі в шоці.
Ви друзі?
Да.
Та більше, ми два кума.
Ви два кума.
Два кума. <laughs> Да.
<laughs> Да. Так.
Два кума дикі хлопці. Розкажіть, як взагалі ідея прийшла?
<laughs> Два диких кума.
Два диких кума.
Так, да, далекий 2004 рік, тоді так Рівне заполонила така течія брейкдансу, тоді це так було круто по всіх школах на перервах, хлопці там штани протирали, танцювали.
Кума в ефірі, да. Так.
Ну і тобто не минула нас доля така сама, да.
Тоже.
Ну і що ж, ми танцювали, танцювали.
Ну, ми були крутіші, ми були дикіші.
Да, як ж придумати таку круту назву якусь? Ну і придумали. Дикі хлопці, ну що ж, солідно звучить, звучить, круто, круто. Потім з часом так почали вже так більше.
Ну, почекай, що дикі, бо ж ну, всі в школі танцювали, а ми там на драмтеатр пішли, потанцювали.
То ви вже були
Да.
Ну, да, ну, що ж там в
крутіші, ніж в школі, там було дикі, да?
Да.
школі танцювати, там дівчата, а драмтеатр ж
Це ж
Це на
центр міста, да.
круто, да? На вулиці, да?
вулиці, да, урбан.
На вулиці.
По якихось там дитячих садках теж там ми танцювали, шукали собі такі дійсно місця, щоб там.
Крутяк.
Майданчики, да. От. Ну і з часом воно вже так більше ми стали цікавитися музикою.
А до того ви не цікавились музикою?
Ні, ну як, цікавились, тобто принесли магнітофон, батарейка включили, все,
<laughs>
Да, колись був магнітофон і на касетах перематував,
давай. І на касетах, да.
Ви взагалі музиканти?
батарейки економили.
Ну, звичайно, я закінчив музичну школу, є музична освіта.
О, це приємно. А ти? А ти просто кум
А
Да, я просто
музикант?
він кум музиканта, да, в нього кум музикант.
кум музиканта.
Класно. Добре, а реп, це з дитинства ти любив таку ви любили музику тобою, да?
Та щось, якщо чесно, щось таке з дитинства хотіло займатися, але просто якось так не було уявлення. Як так можна? Це щось, ну граєш там на якомусь інструменті, як його записати, піти, як там це щось. Ну, особо тоді комп'ютерів вдома не було. Це зараз там якби кожен комп'ютер є вдома, там,
Ну, да.
Можна
Інтернет, музику
да.
пробувати експерименти, <laughs> записав, да.
скачав собі, себе записав, і ти вже зірка соцмережі.
Відеоуроки подивився, узнав, як це робиться, тоді якось так і пояснити, якби особо так ніхто не міг. І, ну, якось, ну, щось таке було, колись щось хотілося, да, там щось ми касети колись переписували, якісь зборники робили. Ну, тоді то все в дитинстві, тобто кожен, хто як хотів, так і балувався.
А яку музику слухали от раніше, крім репу? От була у вас музика якась, яку любите, крім?
Те, що мама з татом слухали.
Ти що мало слухала?
<laughs> Від того і фанатіли.
Я пам'ятаю, записував по телевізору «Пісня года», була така передача, у мене магнітофон був, який міг з телевізора записувати на касети. Я делав зборники, які мені нравляться, то есть, от я перші такі зборники,
Бідні хлопці.
Да.
да, такі.
А пам'ятаю, колись теж вийшла пісня цього ТНМК Конго, ну, харківські хлопці, і в них була пісня «Жупан чорний» по радіотрек.
Да-да-да.
І я ще пам'ятаю, по радіо її тоді крутили, і я її якось почув раз, і я, напевно, години 2 чи 3 просто сидів, слухав непотрібну мені музику, щоб записати цю пісню собі на касету.
І це ж...
Реально, я потратив стільки свого вільного часу, ну, але записав, та.
Це фанат. Записав, ти хоч записав, це добре, що хоч потратив. Тепер ви розкажіть мені про свою творчість. От в доробку ваших пісень. Ви пишете самі реп?
Да.
Самі пишете? Хто пише, хто читає, чи обоє пишете?
Всі двох пишуть.
Всі пишемо.
Всі двох пишете.
Ну, музику зазвичай Сашка пише, а слова вже ми двох.
А, ви двох. А скажіть мені добре, от скільки у вас пісень є у вашому доробку за 12 років? Ви можете так приблизно, там, сотня, дві?
Ой, які можна мамі з татом включити, <laughs> знаєте, або, ну, дійсно на такий широкий загал, то, напевно, пісень з 20, а ну, решта там такі дійсно
Доробки.
Ти ще андеграунд, да?
андеграунд. <laughs> Да. Знаєте, є різні там андеграунд, тобто для диких, а є такі, <laughs> да, і є для мами, і для тата, щоб мама татом гордилися своїм сином.
Для мами і для тата ще можна включити. Слухай, а що мама з татом от слухають? Слухають ваші пісні взагалі? Кажуть, сину, ти молодець, гарно читаєш реп.
Та, ну. Ну, раніше, знаєте, коли в школу ходили, там в школі ж виділялись там широкі штани такі, що до цих пір я, напевно, в одну калошу можу влізти.
<laughs>
<laughs> Я не знаю, як я раніше такий був, а зараз трошки поправився, а штани то ще ширші, ще до цих пір.
Звичайно.
Ну, не знаю, футболка, ну, така, до цих пір вона не виросла з мене. <laughs> Але було, ну,
Ну, ви реально дикі за енергією, у вас дуже багато енергії такої позитивної. Ви коли зайшли в студію, я зрозуміла, що ви дикі по своїй енергетиці. Да? Я собі уявляю, що ви робите на концерти з фанами своїми.
чесно кажучи, відпочиваємо на сцені, знаєте, на концерті, да, тобто.
Да? Класно.
Вже звикли, то есть, ну, я не знаю, щось так завжди виходить, то есть, передаємо так енергетику, то есть, людям, ну, то есть, кожен артист знає, що виступ він якби втомлений, тому що якби співак там чи всі музиканти, вони видають свою енергетику, публіку вони заряджають, і якби вони втрачають свою енергетику, да.
І ти ж, ну, але, в принципі, вони її отримують і від залу.
Да, і так само від залу отримують. То от ми заряджаємо народ, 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 народ нас заряджає, да, і нам ще.
Ви заряджаєте навіть тут в студії «Червоної доріжки», мене зарядили по повній програмі. Тепер скажіть мені, де зараз от плануєте виступати, які концерти взагалі, чого не знають про вас от рівненські наші глядачі? От 12 років ви як колектив, да, як реперський колектив існуєте, да? Ви знімали якісь свої кліпи, знімали свої якісь відеороботи. Є у вас доробки, от ті, що ми могли би в програмі розмістити? Чи ви плануєте тільки цим займатися?
Професійна робота, тобто у нас є Сашком Невже, тобто новорічна, вона взагалі вийшла так спонтово.
Спонтанно навіть, не так спонтово.
Ні, ну спонтово дуже гарно сказано.
Понтово, спонтово.
Понтово, спонтово, да.
<laughs> Да, тобто, я Сашка знайомий з Сашком Невже, там на концертах якось разом виступали, ну, на розігріві, можна сказати, Сашка Невже, да, ми виступали на розігріві Сашка з тими піснями, що можна для мами включити.
Ну, Саша. Не роздивився, Сашка не вже. Не включити.
Да. Ну і там я кажу: "Сашка, ти ж там вже кришуєш, давай якісь там нам новорічну пісню." У нас перед тим була, ми записали новорічну пісню, зняли, тобто, такий, можна сказати, домашній відеороботу там.
Домашнє відео.
Відео, я її бачила, да.
Ну, весела така відеоробота, але, ну, на загальний загал її показати, ну, давай якусь він нам наіграє на гітарці, ну, все-таки ж композитор Сашко Невже, всі ж його знають. Кажу: "Давай, ти там скажи їм щось, ми порішаємо там цей.
Думала,
Хай зробить нам якусь мінусовочку, хай заспіває, ми зробимо хітяру". Добре, щось там Сашка каже, ви там нам наіграйте, ми все самі зробимо. Сашко Невже так загорівся цим всім.
а, він такий, да.
Ну, що відеоробота зараз уже і пісня досить така.
Дикий Сашко Невже, бачиш, прям сам, да, скажи.
Да. Да, завдяки Сашці іменно.
Ну, це ви давно робили цю роботу? До цього нового року?
Того року.
Так.
Ні, не цього, а того року.
Того року, так? Того року. Що нового за цей рік написали? Чи ще в процесі?
За цей рік, чесно, скільки купа ідей, тобто і з Сашком Невже мали, і з білорусом, і з рокерами, тобто, ну, купа таких проектиків, знаєте, і зараз ми просто взяли собі, вирішили, що потрібно зайнятися одним.
В процесі.
Одним і щось доробити до кінця.
Та, бо з тим тиждень-два починаєш місяць працювати, все, закинули, давай з тим, з тим, з тим, з тим, і, як то кажуть, рік пройшов, а в нас нема нічого.
Ну, це творчі люди такі просто. Творчий хаос в голові.
<laughs> Да.
А от дивіться, зараз ми говоримо, говоримо, а от хочеться все-таки перед тим, як ми далі продовжимо нашу програму, почитати реп, щоб послухати, як от...
Ви хочете реп почитати? Давайте разом з нами.
Ні, я не вмію реп читати.
Ні, чому?
На жаль, це складно для мене.
Ми, як то кажуть, та то не страшно, ми директора Палацу дітей та молоді навчили читати реп, і навчимо і вас.
Навчили, да? Ну, то поза ефіром я буду брати у вас уроки. Давайте ви почитайте мені реп, хоча б там трішечки, я послухаю.
Ну, давай.
Ну, добре.
Можемо покачатися.
Я буду вам тільки...
Отак, є.
Музика Сашка Невже?
Є.
Ваша.
У нашому житті частіше треба помічати трохи більше того, що на долі пропечатано. Грошей не заробити, всіх завжди їх мало. Проснувся зранку, живий, здоровий і нормально, аби не гірше. А щастя там уже десь поряд. Не слухайте ніколи, що під руку вам говорять. Цінити треба дружбу, любов і те, що маєм. Головні три слова, що докупи нас єднає. Бо тих, хто високо росте, завжди хочуть нагнути. Підтягнуться до тебе люди. Простіше треба бути, навіть простих сім нот вистачає для шедевра або простої рими, щоб нормально всіх проперло. Живем надалі, а інше уже розкіш. Павши вперед, назад же не підмостиш. І можливо це звучить банально, та було б не гірше, а так усе нормально, у вас нормально все.
То покажи це іншим.
І враз таких, як ви, щастя знайде всіх.
Навколо стане більше, нікого не залише.
У вас нормально все, а так аби не гірше.
А так аби не гірше.
У вас нормально все.
То покажи це іншим.
І враз таких, як ви, щастя знайде всіх.
Навколо стане більше, нікого не залише.
У вас нормально все, а
А так Аби не гірше. У вас нормально все, а в нас аби не гірше. Ціную те, що маю, але хочу більше. Сповнене життя сюрпризів, наче похід по кризі. Говориш, що живеш погано, в холодильнику ховаєш сало. На свята гнуться столи, радій кожному дню і ціни його ти. Хтось отримав мільйон, я заробляю тисячу, життя в мене нормальне, аби не гірше. І байдуже на то, що сусід має авто, живе ліпше за мене, його проблем мені не треба, да живу з батьками. Не прошу грошей у мами, дві руки, дві ноги. Що ще треба, просто живи, поглянь угору. Як там чудово, озирнись навкруги, біля тебе скільки краси. І все в нас нормально, аби не гірше. Трішки старань, і буде ліпше.
У вас нормально все!
То покажи це іншим.
І враз таких, як ви, щастя знайде всі!
Навколо стане більше, нікого не залише.
У вас нормально все!
А так, аби не гірше, то покажи це іншим.
У вас нормально все! І враз таких, як ви, щастя знайде всі!
Навколо стане більше, нікого не залише.
У вас нормально все, а так аби не гірше.
А так, аби не гірше. Є. Так.
Супер!
І там мав бути такий діджей собі в нас в фільмі є, да, він так, да, два тіна помила. Є-є-є. О, є.
Ой-є-є-є-є-є! Знаєте, я полюбила реп.
Ну а що?
Настільки щиро, настільки круто, настільки ви в той реп вклали, ну я не знаю, все життя якесь таке людське, просте, банальне таке, да?
Ну,
І таке водночас і складне. І я тепер зрозуміла, ви класні. Я хотіла почути це для того, щоб далі продовжити ефір, щоб почути, що ви співаєте, чому вас так люблять і чому Сашко невже так захоплюється вами нарешті. Я настільки вражена, в мене емоції через край. Червона доріжка сьогодні справді з дикими хлопцями. Реп супер, я полюбила реп. І піду до вас вчитися читати реп.
ну,
Скажіть мені ще, коли будуть наступні якісь гарні треки, гарні реперські тексти? Що ви плануєте? Нарешті зберіть якийсь один альбом і зробіть кліп. Я так чекаю, що ви...
ми так хотіли посміятися, тобто такий проект створить «Два кума» називається. І, то, такого якби немає.
Це дуже гарна ідея.
Щось хтось так подкинув нам ідею.
Да, може, дикі куми, там два дикі куми, не вийде, да?
Та ні, просто так, два кума. Ну і сразу таке названня, то есть, ну, контингент людей я вже знаю, які будуть нас слухати.
Куми, да.
То есть, ну, да, то есть, та чого наші?
<laughs> Ваші куми тільки.
Хтось по-любому кожен кум. Ми хочемо щось таке задіть, таке, що, да, що зрозуміє тільки
Кум з кумом десь за якимсь.
Зробіть такий класний твір про кумів, про всякі ситуації такі з народу, навіть і якісь таке, знаєте, сороміцькі, як то каже Саша, вони вже
кум з кумом. Да.
Я вам скажу таку поговорку: сапожник без сапог, знаєте.
без сапог, да?
Тобто тільки Сашка почав...
Репер без кліпа.
Да, тобто маємо і хто може зняти. Тобто, ну, я часом займаюся там якимись відеороботами, що зможемо знімати. Я кажу, сапожник без сапог. Так же кажу, Сашка, зроби якусь класну хітярну музику.
Може, ми вас поставимо якісь рамки?
Добре, каже, зараз дороблю то, що надо, зробимо те, да.
То, що треба, да? <laughs> Як завжди.
Зроблю Сашка невже, будемо займатися собою. Тобто зроблю там ще якогось артиста, тобто, з якого там Сашко невже, ну, працює. Будемо займатися собі.
Дойду до вас, да?
Та, будемо робити вже те, що подобається нам, те, що, ну, треба, потрібно нам. Як то кажуть, і сапожник без сапог. Тільки сідаємо робити щось своє, тут, ну, нарисовується робота, да, тобто і багато матеріалу просто є сирий, його потрібно доробити.
Щось.
Так же само відеокліп, знаєте, ми вже знаємо, хто як знімає, що як знімає, а хочеться щось ще, ще.
Та мені здається, що у вас двох буде достатньо відеокліпів, у вас позитивна така енергетика, що більше нічого не треба. Знімати ваш реп, і це буде дуже добре. Ну, але все рівно час іде, а вам треба щось нове робити і треба знімати.
Так, час іде.
А то у нас є програма «Твоя музика», а кліпу вашого у мене немає. Так що у вас є на підготовку
Буде.
Стимул.
2 місяці.
2 місяці.
Добре, все, у нас є 2 місяці, ми за 2 місяці постараємося підготовити відеороботу.
Зробіть, зробіть, зробіть це. А, ну, без кліпу мало хто зможе побачити, які ви драйвові просто, знаєте. От, хоча ви передаєте це все в своїй музиці, в своєму читанні репу, але хочеться побачити, що ці всі, знаєте, от погляди ваші настільки позитивні очі. Так що давайте.
Можна я передам, кум, ти нам знімаєш кліп.
Кум, ти попав.
Бо в нас третій кум знімає.
Кум, ти попав.
Да.
В червону доріжку. Хлопці, скажіть мені, будь ласка, ну, музика музикою, та, а от основна робота, чим ви займаєтеся в житті, крім репу, от крім музики? Де ви працюєте?
Де ти не робиш? А то я і не знаю.
Ну, Рівненський міський палац дітей та молоді.
Ой, що ти так сказав? Це
ПДЕ, мало хто це знає.
ПДМ, три слова, ну, то всі це знають, всі знають це.
Да.
І там,
Або дворець піонерів, як колись, ну, хто там старший.
знаю, да? Це ваша база, де ви тренуєтесь, де ви займаєтесь?
Та, де тренуємося, то у нас
Є якась школа реперська там уже? Ви створили?
реп, ну, реп-школа, ми її називаємо реп-клуб. Тобто, ну, реп-школа — це як школа, приходять, тобто
Реп-клуб, добре, а скільки там дітей? Є діти, є такі, що ви виховуєте вже майбутніх от
ну, вже, напевно, дітей у нас штук 150, 200 точно десь через наші руки і вуші пройшли, <laughs> можна сказати так.
з 200. Що, серйозно? Нічого собі, це багато навіть.
Ну, вже 4 чи 5 років, напевно, займаюся.
Ні, більше, вже 6 років ми вже.
О, навіть 6, ну, бачите, применшив
Ну.
Є якісь уже ті, які там от продовжили вашу...
трошки. Чесно, було скільки надій, тобто, що дійсно були такі артисти, що да, все, вони, ну, але, як то кажеться, вони були школьники, зі школи переходять, да, тобто захоплені, дійсно, в них були і тексти, і, ну, артисти, можна було сказати.
Захопились, так?
Їм, ну, маленький крок зробити було, і були досить таки великими артистами, але
А що про це говорить? Це мало хто цим займається, ну, для того, щоб давати дітям далі розвиватися. Можливо, вони розчаровуються, вони не хочуть цим займатися.
я вам скажу, вони більшість стають відразу зірками. Зараз, ну, це ну, соцмережі, тобто він записав, пішов пісню, він там мінус скачав, текст якийсь свій там невеличкий, йому друзі лайків поставили, він, ну, і він, да, і він зірка, тобто, та.
Він уже радісний і зупиняється на цьому, так?
Ну, ми багатьом говорили, тобто, приходьте до нас, ми не кажемо, що ми там боги репа, тобто ми там зірки такі, що...
Кажіть.
Але, ну, ми можемо допомогти людині, ну, Да,
Самореалізувати,
Дитині якось розвиватися далі, та і людині.
самореалізувати, подолати той же самий страх сцени, наприклад. Ми виступаємо на сцені, там, які кожних 2 місяці робимо в Палаці дітей та молоді реп-вечірки. Ми як оце, ну,
Жодного разу нас не запросили на цю вечірку. Все, запрошуйте нас, запрошуйте нас.
виправимося. <laughs> Виправимося. Так.
Я полюбила реп, чесно. І все-таки діти...
Ну, діти мало хочуть. Оце була недавно реп-конкурс.
Ну, це треба любити, це треба цим жити,
Це,
Так, жити.
це треба, ну, просто реально, це ж не так просто.
да, просто настає якийсь такий етап, коли вони дорослішають, там, закінчують школу, там вже до інституту, там, і так далі пішло.
Я вам розкажу ще одну річ. Конкурс «Стань зіркою», коли ми проводили в Екваторі, я зрозуміла, що дітям нема де себе реалізувати, вони не мають де виступати. Дуже мало в нашому місті зараз є, можна так сказати, майданчиків, да, де вокалісти можуть реалізувати себе не просто в студії, та, а от в глядацькій аудиторії. І вони зневірюються і перестають працювати над собою. І це така проблема нашого міста.
Наше місто,
Як ви оцей етап пройшли? От як ви шукали себе?
чесно, у нас був настільки цікавий етап. Ми записуємо, я до цих пір, бо просто коли ми перед тим, як створився гурт Wild Boys, тобто ну, 12 років назад, в Сашки було в команді трьох, і в мене теж в команді, здається, трьох. Тобто ми так дві команди, з двох команд по одному лишилося. Да, ну це вже дуже-дуже давно. Тобто записували, перша, ну, запис була, брали диктофон, включали музику на магнітофоні, підносили диктофон до магнітофона і начитували реп.
І читала. Читала.
Тобто і прослуховували, чи нормально все чути. Якщо не чути, відтуляли далі мікрофон і відтуляли самі. Ніяких звукообробок, нічого не було.
Ну, це тоді важко було.
Музику, щоб зробити мінус, дякую реперам, які робили програші на своїх піснях, тобто на касетах, да.
Що можна було десь там, да, порізати.
І ми їх різали, ці з касети на касету різали. Ніяких комп'ютерів, нічого в мене тоді ще не було. Якщо був якийсь вихід на комп'ютер, то мені треба було заплатити гроші, яких в мене не було.
Це вау.
Я різав сам, робив все сам. Тобто, та, ну не знаю, тоді дійсно так, як...
Але це значить таке велике захоплення, це таке велике бажання людини це робити. Не кожен міг би це так робити, правда?
Це, да, це тоді... <clears throat> Так.
Ну, респект вам великий.
А зараз, як то кажеться, вже все, ну на тобі комп'ютер, займайся, працюй.
Тільки займайся. А того ж, коли людині даєш все, вона нічого не хоче робити, розумієш?
Не цінить, просто не цінить цього всього.
Не цінить і не цінує, і це теж велика біда от зараз, тому що зникає покоління тих людей, музикантів, та, таких вау-музикантів, та, от, ну, такі як Друга ріка. От уявіть собі, що в нас народилось за останні там, ну, який колектив у нас новий за останні 5 років? От такий крутий, наприклад, як той же самий Скрябін, та, чи той же самий, ну, Друга ріка, от коли немає, назвіть, немає.
Немає. В Рівненщині взагалі,
І, ну, я, в принципі, і в Україні не дуже зараз. Залишилися ті такі аси, да, от тої музики, які пройшли оці етапи старої школи, які знали, що таке, що немає музики, немає комп'ютерів, потрібно те, те, те.
ну, та, ну, стара школа, да. Да.
Тобто вони працювали більше, це їхнє життя було. А зараз на цьому, ну, от записали пісню, хочуть зразу бізнес.
Та, зразу.
Тоді було просто якесь таке як живе спілкування. Тоді, пам'ятаю, ми що їдемо на якийсь концерт, написуєш диски, приїжджаєш там десь в Івано-Франківськ на конкурс, якийсь там чи фестиваль, роздаєш диски, всі там, о, дай мені диск, а я послухаю.
Да.
А зараз сидиш там,
Розіслав соцмережі і сидиш
Да.
Та,
Там даже ніхто не послухав, там написав, да, молодець, молодець, молодець.
такий радісний, такий ха.
То есть, і,
Лайк там
да,
да, і...
для солідності просто, так?
ну, і часом ці лайки, ну, як на мене, шкодять, знаєте, тобто понаставляли, і вже він зазвіздив, ну, став зіркою, можна сказати, в соцмережі, а він вийшов на сцену, він там нічого не може.
Да, і...
Ну.
Тобто, або в нього тексти, ну, такі, та.
Ви завжди вживу співаєте? Буває таке, що ви під фонограму співаєте?
Один раз ми на зйомки новорічної передачі, то...
Ну, на зйомках зазвичай вимагають фонограму для того, щоб була...
Да. Це тоді просто формат тоді такий був. А так ні, ми вживу було.
Зауважте, сьогодні вони співали вживу дуже класно. Тобто завжди вживу.
Під фонограму ми збиваємося.
<laughs> Я собі не уявляю, як реп можна співати під фонограму. Це може робити тільки цей наш любимий, тільки що говорили про нього, Потап.
Потап? Ну, Потап, він теж такий. Він дядько розумний, він знає, що
Це таке.
Да, він
робить.
Да, він дуже
Да.
свій час і в УЗВ же ж був.
розумний.
А він таку американщину робить, що робить, він просто робить популярну музику.
Ну.
Як це він колись сказав, що на голосі, по-моєму, на голосі, да, передачі, тоді він в журі сидів з Вакарчуком.
Ну, каже, ну що, читаємо під фонограму, да? Так завжди каже.
Да, ні, Вакарчук сказав, каже, хочеш робити музику, приходь до мене. Хочеш бути популярним, іди до Потапа.
Скажи, да. Да. Я пам'ятаю, це, да. В ефірі «Червоної доріжки» «Дикі хлопці». Да.
Добрий вечір! Є! Добрий вечір, люди! Слухайте наше блюдо, відкривайте двері в хату, дайте волі Укррапу, буде все окей, адже живемо в UA. Синьо-жовті прапори, піднімайте догори, клеймо тризуба вже на серці, пора відкривати тобі дверці, не по інерції, а навпаки, поки не зламалися твої клики, не з'їли тіло хробаки, не знаючи питай, знаючи питай, не задавай, головне не забувай, тук-тук, двері відкривай, волю не ховай, роби перший крок, не втикай. Краще у руках тримати, чим за вітром бігати, шукати. Відкрий же своє око, не повертайся до нього боком, все перед носом, будь собі ти босом, голим чи босим, зате нездоланним. Добрий вечір, відкрийте двері, разом пошаманим. <laughs> Шановні, добрий вечір, вам послухати наш репчик.
Я пропоную На серці стане легше і відпочине тіло. Цей український репчик
ми для вас зробили, ми для вас зробили.
Шановні, добрий вечір, я пропоную вам послухати наш репчик. На серці стане легше і відпочине тіло. Цей український репчик ми для вас зробили,
ми для вас зробили. Ей-йо, ей-йо, давай так, ага. Як на концертах покачаємо, так. Є!
Шановні, добрий вечір, я пропоную вам послухати наш репчик. Чесно кажучи, я тут у вас вперше.
Вперше.
Тому нормально бачу, ритми з вами держим, гарячим стержнем. І як по маслу наш український репчик проходить в маси.
Ну хіба не класно, а?
Взаємне розуміння, слухачі артисти. Я за культурний реп на сцені, якщо бути стислим. Давно я вже казав, що репчику на сцені місце. Зачитав би навіть прем'єр-міністру. Ну а чом би і ні? Хай знають наших, як мінімум, двох пацанів, Діму і Сашу.
Які вухам вашим варять цю кашу, завжди вірять в краще і не ледащі. Тому я так вважаю, можна і послухать, кому не до вподоби, хай закриває вуха, хай закриває вуха.
Отак хай закриває вуха свої і не слуха.
Є! Шановні, добрий вечір! Я пропоную вам послухати наш репчик. На серці стане легше і відпочине тіло. Цей український репчик ми для вас зробили.
Ми для вас зробили!
Шановні, добрий вечір! Я пропоную вам послухати наш репчик. На серці стане легше і відпочине тіло. Цей український репчик ми для вас зробили.
Ми для вас зробили!
Шановні, добрий вечір! Я пропоную вам послухати наш репчик. На серці стане легше і відпочине тіло. Цей український репчик ми для вас зробили.
Ми для вас зробили.
Супер, хлопці, ви бомба.
От така наша.
Ви читаєте настільки професійно українською мовою, український реп, без суржиків майже практично.
Майже так, практично.
Ні, да,
Ми
Оце.
практично.
нашою рідною поліською мовою такою.
Рідною мовою, дуже професійно зроблені тексти, дуже крута музика. Великий вам респект, великий вам дякую. Я сьогодні полюбила реп. І не завдяки якійсь там відомій суперзірці там світового масштабу, да, а завдяки двом диким хлопцям, які, ну, зробили дикий ефір класний. Я буду розповідати про вас усім, кого знаю вже сьогодні. Буду співати з вами пісню. Ви таку пісню, до речі, гарно зробили. От останнє, що я чула, ту, що ви співали. Може, прем'єр-міністр відправив її?
Ми тоді ще писали, то ще була Тимошенко. Добре, що хоч фамілію не сказали.
Да, дуже, дуже цікаво, політичну тему навіть зачерпнули таку, так?
Ну, ми намагаємося в політику, ну, тобто, то не наше.
Ну, то не наше, але ж аполітично, але в нас...
Аполітично ставиться, да. Просто щоб показати, що є якби така от музика, так ми ще трохи так закликали.
У вас глядачі, мабуть, там, я не знаю, розривають на концертах, це що ви настільки позитивні в студії, що я от з трудом сиділа, я вже могла б вставати і танцювати.
Брейкданс.
Що робиться на концертах там у вас? Напевно, всі танцюють і всі вау-вау-вау, так?
Ну, до речі, чисто так от не знаю, ми трохи поїздили, повиступали там ну, в інших містах і, скажімо так, не на реп-тусовках, а, скажімо, наприклад, День молоді там, чи ще якісь на 8 березня ми виступали в центрі, там, допустимо, Березно, Володимири, Сарни.
Угу.
Приходять звичайні люди, які там до репу ніяке відношення не мають.
І вони кайфують, вони там, да?
Послухали і сказали, круто, ти що?
Круто, так? Я ж вам кажу, круто, це...
Це набагато приємніше таким людям робити, тобто, які ти виходиш за рамки, що твою музику не тільки репери повинні слухати, ще якісь певен цей.
Я тобі кажу, я ніколи не слухала реп, я взагалі люблю зовсім іншу музику, але я сьогодні вийшла за рамки взагалі свого музичного такого вподобання, і я зрозуміла, що, чесно, я зрозуміла, що реп – це круто. І ваш реп, він відрізняється від всіх тих, що я чула. Вони такі дуже, ну, банальні, та? А тут воно настільки просте, людське, живе, класне. Хлопці, я вами захоплена. Я ще раз кажу, Червона доріжка, дякую хлопцям за те, що прийшли на ефір.
Ми вам дякуємо.
Ви можете ще раз передати якісь вітання, дикі вітання.
З вами були One Boys!
Бойс! Дикі хлопці!